Зранку 3 листопада 99-го на авіабазі у російському Енгельсі готувалися до свята. Поголені до синяви офіцери, вдягнені у парадну форму, були у піднесеному настрої. Їхні дружини та діти метушилися з кульками і квітами. Біля злітної смуги вишикувався військовий оркестр. У Енгельсі чекали на приліт двох стратегічних бомбардувальників Ту-160 та Ту-95МС. Опівдні вони мали злетіти з військових аеродромів Узин та Прилуки в Україні. Перед тим голови урядів Валерій Пустовойтенко і Володимир Путін підписали постанови про передачу Україною Росії 11 стратегічних бомбардувальників 8 Ту-160 та 3 Ту-95МС з 575 крилатими ракетами Х-55 до них. Їх віддавали у обмін на погашення газового боргу Україною в розмірі 275 мільйонів доларів. Для супроводу перших літаків, які мали летіти до Енгельсу, до Прилук навіть прибув літаючий танкер російський Іл-78 з пальним. Однак літаків з України 3 листопада 99-го у Енгельсі так і не дочекалися. Офіційний Київ дав відбій перельоту літакам. Засмучені російські офіцери змушені були шукати втіху у чарці, волаючи на все летовище марш «Мы рождены, чтоб сказку сделать былью». Дружини і діти намагалися розрадити своїх літунів, запускаючи до неба кульки. Офіційною причиною, яка зірвала свято, була відсутність контракту між компаніями «Росвооруження» і «Укрспецекспорт». Неофіційною 14 листопада 99-го мав відбутися другий тур президентських виборів. Леонід Кучма, який в ті дні опонував своєму головному конкуренту, комуністу Петру Симоненку, боявся постати перед виборцями у ролі людини, яка віддає росіянам практично задарма стратегічну зброю. На початку 90-х, після розриву Радянського Союзу, Україна успадкувала 21 стратегічний бомбардувальник Ту-95МС та 19 літаків Ту-160. Останніх у Росії на той момент було лише 6. За кілька років до цього українці просили у росіян, увага, по 75 мільйонів доларів за один літак, а змушені були віддати Москві одразу 11 тушок разом із 575 крилатими ракетами всього-навсього за 275 мільйонів доларів. Відчуваєте різницю? До кінця лютого 2000-го всі стратегічні бомбардувальники і крилаті ракети були вже в Росії. Це стало першою і важливою перемогою Путіна над Україною. Чи усвідомлював наприкінці 90-х Кучма, яку загрозу для України несе передача стратегічних бомбардувальників і понад півтисячі крилатих ракет Росії? Думаю, так. Тодішній президент України понад 30 років пропрацював на Дніпропетровському Південмаші, найбільшому заводі військової та ракетно-космічної техніки СРСР.